Дівчата, але ж дивіться, як гарно. Ось так. Дівчата сховалися від дощу, а я під горіхом. Дивіться, яка краса. Це просто в сусідньому селі таке буває, така краса.
Десерпали. Ну, як завжди, отклала одне, друге.
Тебе фоткать?
Да, фоткай, конечно, я не боюсь. Ой, як пахне, кума, тобі сюди, йди дихай лавандою.
Воно закінчиться скоро. Через час.
Дощ, <laughs> нічого. Маринці дощ не заважає, вона своє діло знає.
Можеш без зонтика, бо він на тебе тінь робить і тебе не видно. Машенька, ну.
Молодець, людина зразу в цей, ну, в образ входить і все.
Ну.
Для неї дощ взагалі то не перепона. Іди до людей.
До яких людей я змерзла вже.
Ти такий, зараз липень місяць, біжи швиденько.
Я такий стою. Давай.
Іди ховайся, щоб ти не забув.
А?
Куди став? Ні, куди став? Отак. Ой, надо ще Боже, ой, ой. А ну давай, назад і руками типа по лаванді. І дивишся, наче на кущі. Отак, щось типа роби.
Я перший раз на такому полі, чесно. Така краса просто. А запах
Вообще супер.
пахне. Зараз і я туди піду. Ой, як гарно.
А так ви всім нарвали букетів?
Да.
Ой, я теж хочу собі взяти, да.
Чотири, да. У мене три, в тебе два, п'ять.
Хорошо. І нас п'ять.
Ну, всім по...
Все. А ну.
Боже, оце ярка яка.
А ну, стійте.
Ага,
Дев'ять.
красивенькі.
А ну. Маша, ой, кіт. Дуже прикольно. А ну.
Оце такі будні фотографа. Фотограф фотографує, а я фотографа фотографую. Оце таке.
Да, не солодко нам.
Гарно провели час, тут дуже гарно. Чисте повітря і просто запах лаванди це щось. Оце таке, дівчата. Ще чай не пили, ще будемо чай пити. А лаванда продається, Наталю?
Так.
О, так що тут і лаванда продається. Дуже гарно тут. Так що. Всім гарного дня і мирного неба. Будьте всі здорові, всіх обіймаємо. До наступних зустрічей.